Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про справу, яка розглядалася з приводу неплатежу заборгованості за договором перевезення. Коротенька суть справи. Перевізник, фізична особа-підприємець, надав послуги, перевіз вантаж підприємству, замовнику. Підприємство акт виконаних здачі, приймання, передачі послуг і робіт з перевезення підписали, однак за даним актом не розрахувалися. В зв'язку з цим фізична особа-підприємець, позивач, подав позов до суду про стягнення заборгованості. <clears throat> Справа розглядалася судом, було заявлені вимоги про стягнення заборгованості за договором. Також було заявлено вимогу про стягнення інфляційних втрат та 3% річних на підставі частини 2 статті 625 Цивільного кодексу. На підтвердження своєї позиції позивач зазначив, що дійсно було укладено між сторонами договір про надання послуг про перевезення вантажів автотранспортом. На підставі цього договору, на виконання цього договору між сторонами було підписано акт здачі перевезення і було підписано оформлена товарно-транспортна накладна на автомобіль. Відповідач, в свою чергу, заперечував проти сплати коштів, стверджуючи, що позивачем не було надано рахунок, за яким необхідно було сплатити кошти. І тепер позиція суду. Що суд зробив? Суд встановив, що у 2023 році, в січні місяці, було укладено між сторонами, між позивачем та відповідачем договір про надання послуг по перевезенню вантажів автотранспортом. Звичайно, умови договору, ну, зокрема, наприклад, предмет договору, що в порядку та умовах, визначених цим договором, перевізник бере на себе зобов'язання доставити автомобільним транспортом і видати вантаж уповноваженій на одержання вантажу особі. А замовник бере на себе зобов'язання сплатити плату за перевезення вантажів на умовах, встановлених цим договором. Місце відправлення, пункт призначення та вантажоотримувач вказуються в товаро-транспортних накладних. Тобто звичайні стандартні умови за договором. Також в договорі було передбачено, що на підставі актів приймання передачі наданих послуг на виконання транспортних перевезень, підписано повноваженими представниками сторін, протягом 10 банківських днів з його підписання потрібно здійснювати розрахунок. Судом встановлено, що в жовтні 2023 року було оформлено товарно-транспортну накладну на перевезення вантажу. Також в жовтні 2023 року було підписано акт здачі приймання робіт, яким було засвідчено, що надані послуги перевезення вантажу в кількості там зазначений тонаж і кілометр. <clears throat> І суд прийшов до висновку, подивившись, проаналізувавши надані наявні документи, зробив наступні висновки. По-перше, суд оцінює, що за документ був підписаний між сторонами. Дослідивши договір, суд зазначив, що укладений договір є належною підставою для виникнення у позивача відповідача взаємних цивільних прав та обов'язків. Тобто суд по формальним ознакам перевірив, що документ дійсно був підписаний, що цей документ є договором. І суд визначив, що це договір є перевезення, який підпадає під регулювання глави 64 Цивільного кодексу України, який передбачає саме регулювання надання послуг перевезення. Також суд послався на статтю 909 Цивільного кодексу України, де зазначено, що за договором перевезення вантажу одна сторона перевізник зобов'язується доставити довірені її другою стороною відправником вантаж до пункту призначення та видати його особі, яка має право на одержання вантажу, одержувачі, а відправник зобов'язується сплатити за перевезення вантажу встановлену плату. Судом перевірені документи, які були надані позивачем, а саме акт здачі приймання робіт і товарно-транспортні накладні. І суд робить висновок, що да, дійсно ці документи повністю відповідають умовам договору і є належними, ну, тобто належними допустимими докази, це так називається. Далі суд посилається на позицію договору, що треба сплатити оплату протягом 10 банківських днів з дня його підписання. Що мається на увазі, коли говориться банківські дні? Є дві категорії. Є календарні дні, тобто не рахуються вихідні дні, і банківські дні – це ті дні, в які працюють банки. Це, як правило, робочі дні. За окремими наказами Національного банку України можуть деякі дні, вихідні, визнаватися банківськими або обмежений час. Тому для рахування просто рахуються банківські дні, мається на увазі, за умовою це робочі дні, які працюють комерційні банки і є можливість здійснювати платежі. Щодо доводу відповідача про відсутність рахунку, за яким треба сплатити, і це є підстава, на його думку, для неоплати за надану послугу. Суд зазначив наступне. Ця позиція достатньо цікава і вона поширена, але, на жаль, учасники господарських відносин наполегливо її ігнорують і стверджують зворотнє. Суд звернув увагу, що за своєю правовою природою рахунок на оплату товару не є первинним документом. Є в бухгалтерському обліку первинні і вторинні документи. Первинні документи, які підтверджують здійснення рух товаро-матеріальних цінностей або послуг. І вторинні – це ті, які не підтверджують, але мають інформаційний характер, наприклад, акт звірки.
Або то же саме в рахунок. А є документи, які містять тільки платіжні реквізити, на які потрібно перераховувати грошові кошти в якості оплати за надані послуги, тобто носять інформаційний характер. Ненадання рахунку не є відкладальною умовою розуміння приписів статті 212 Цивільного кодексу України та не є простроченням кредитора в розумінні статті 613 Цивільного кодексу України. Відкладальна умова – це умова, тільки з наступного дня якої починають спливати строки по сплаті. Тобто відповідач вважає, що так як рахунку немає, то не почали рахуватися ці 10 банківських днів. А позивач вважає, що так як підписаний акт, ці 10 днів рахуються з наступного дня після дати підписання акту здачі приймання робіт. З приводу прострочення кредиторів. Прострочення кредиторів – це є підстава для зменшення або зняття відповідальності боржника, тільки відповідальністю, не самого боргу, а відповідальності боржника у разі, якщо кредитор своїми діями або бездіяльністю перешкоджає боржнику виконати зобов'язання. Відповідач стверджує, що перевізник не надав рахунок і таким чином він не дав можливість платити за актом, ну, тобто, гроші за актом приймання передачі. Така правова позиція є сталою в судовій практиці, викладена, і суддя цитує дуже таку велику кількість постанов Верховного суду, починаючи з 18 по, ну, в даному рішенні по 24 рік, де Верховний суд неодноразово стверджує позицію про те, що відсутність рахунку не є підставою для несплати зобов'язань коштів. Тому суд зробив висновок. Виникнення у відповідача обов'язку оплатити надані послуги відповідно до умов договору безпосередньо пов'язано з підписанням сторонами акту здачі приймання робіт, надання послуг. Він підписаний, позивачем надано. За змістом наявних матеріалів справи копії акту вбачається, що ускладено і підписано в жовтні 2023 року, докази протилежного в матеріалах справи відсутні. Тому суд робить висновок. Відтак, строк оплати наданих позивачем послуг відповідно до умов договору станом на момент розгляду справи є таким, що настав. Все. З цим питанням суд визначився. Тепер з приводу <clears throat> нарахування відповідальності. В даному випадку в договорі, який був підписаний між сторонами, відсутня будь-яка відповідальність, яку би сторони між собою погодили. Саме немає неустойки, тобто штрафу пені, це види неустойки, немає жодних інших других способів забезпечення виконання зобов'язань. Тому суд вважає, що так як сторони не визначили відповідальність, є підстави для застосування законної відповідальності, тобто на той випадок, у разі, якщо в договорі не передбачено щось інше, тоді використовується відповідальність, встановлена законом.
У нас є стаття 625 частина 2 Цивільного кодексу, яка зазначає, що боржник, який прострочив виконання грошового зобов'язання, на вимогу кредитора зобов'язаний сплатити суму боргу з урахуванням встановленого індексу інфляції за весь час прострочення, а також 3% річних від простроченої суми, якщо інший розмір процентів не встановлений договором або законом. В даному випадку ні закон, ні договір іншої відповідальності не встановив. З огляду на це відповідач, суд вважає, суд дійшов висновку про наявність підстав для нарахування інфляційних втрат та 3% річних на суму заборгованості за весь час прострочення. З цим питанням зрозуміло. Тепер <clears throat> є один такий технічний момент, який я хотів би звернути увагу. Суд зазначив, що наданий позивачем розрахунок інфляційних втрат не є арифметично вірним. Тобто зроблена помилка при розрахунку інфляції. Між тим, розрахований позивачем розмір інфляційних втрат не перевищує розміру, розрахованого судом. Що мається на увазі? Позивач, готуючи позовну заяву, зробив розрахунок, є в інтернеті калькулятори розрахунку, як рахується інфляція. Інфляційне збільшення на суму боргу. І коли він зробив розрахунок, вони зробили помилку і порахували меншу суму, ніж могли би заявити. Суд, використавши той же самий калькулятор, визначив, сума має бути вища. Однак суддя не має повноважень збільшувати позовні вимоги. І тому суд таки зазначив, що в зв'язку з тим, що розрахований позивачем розмір інфляційних втрат не перевищує розміру, розрахованого судом, то суд визначає, що стягується саме той сума, яка зазначена у позові. Тобто це є обмеження повноважень суду. Суд не може збільшувати або зменшувати позовні вимоги. Суд може тільки задовольнити або частково, або повністю і так далі. І в даному випадку суддя дійсно так стверджує про те, що ви порахували неправильно, ви заявили меншу суму позивачу. Однак, так як ви помилилися в меншу сторону, тоді вам сума стягується повністю. З точки зору 3% суддя написав, що у свою чергу розраховані позивачем 3% вірно. 3% річних, тобто 3% ділиться на кількість днів, на 365 днів і множається на кількість днів затримки. Позовні вимоги в частині стягнення інфляційних витрат та 3% річних підлягають задоволенню в заявлених розмірах. І суд вирішив позов задовольнити, стягнути з приватного підприємства На користь фізичної особи підприємця кошти – це заборгованість за перевезення, інфляційні втрати заявлених розмірів і 3% річних, а також витрати по сплаті судового збору – це 2422 гривні 40 копійок. Чому така сума? Це мінімальна сума зараз визначена 3028 гривень за звернення до господарського суду. Однак, якщо позов подається через електронний суд, то сума сплати зменшується на коефіцієнт зниження 0,8. Тобто зменшується до суми на 20%. Це такий бонус позивачу за те, що він подає позов через електронний суд, а не паперовому вигляді через канцелярію. На цьому все. Дякую всім за увагу.